Ну, найцінніше, насправді, це була спільнота, спільнота УКУ, викладачів, студентів і те середовище, в якому ми мали можливість навчатися. Це середовище таке надихаюче, ти відчуваєш підтримку. І зараз, насправді, це середовище тільки збільшується, так? Ми вступаємо в алумні клуб, і я дуже ціную цю можливість бути в спільноті УКУ. В мене, насправді, такий бекграунд технічний, і саме перед вступом в УКУ я переходила більше в менеджмент, мене цікавило, як саме будується бізнес, що робить його успішним. І ця програма інновацій, вона покриває дуже багато таких тем ейч ар, тем фінансів, продажів і так далі, тобто які були для мене колись менш зрозумілими. Ось, і зараз саме розуміння, як працюють різні частинки бізнесу, мені допомагає з ними краще, ефективніше працювати і бути більш корисною. Я би вступала однозначно. Ми, насправді, наша група вступала під час пандемії, так, вона тільки починалася. Зараз ми випускаємося вже під час війни. І ми маємо цю можливість, насправді, тільки завдяки захисникам і захисницям нашої України, так, і також адміністрації УКУ, тому що саме вони допомогли зібрати сили і зробити цей останній крок. За це ми, звичайно ж, безмежно вдячні. Але я вважаю, що насправді немає такого якогось поганого часу для навчання. Ми зобов'язані розвиватися, навчатися, тому що попереду нас відновлення країни, і це потребуватиме багато зусиль від кожного з нас, потребуватиме інновацій, і саме ця програма, вона тільки допоможе рухатися у правильному напрямку. Я хочу побажати всім випускникам скористатися цими, цим вікном можливостей, які зараз відкрилося для нас, для України. Кожна війна – це криза, криза особистісна, криза для країни, криза для економіки, так? І ми всі знаємо, що найшвидший ріст – це через кризу, тому я хочу побажати саме рости, набиратися сил, тому що попереду дуже багато роботи для нас всіх.